Вот это вот зміючка. Вона була отам під бордюром, а вона вже тут. Піде, ну добре. Ой, вона починає повзти. Боже мій. Ой-ой-ой. Куди вона повзе? Ай, вона повзе, боже, боже. Куди, в яку сторону? Жіночка, осторожно, господи. Боже, вона вже повзе в цю сторону. Якщо вона повзе сюди, то я різко міняю своє направлення. Геть не страшно. Вона ядовита, вона отруйна. Вона прям е, дивиться якусь щілину, щоб пролізти. На неї, походу, наступили чи ж. Ой, вона стикає кров'ю. Капець.